Гостини на руїнах. До редакції «День за днем» звернувся хлопець, якого держава оселила у приміщенні без вікон, дверей та підлоги. Він виріс в інтернатах, потім жив у соціальному гуртожитку. Далі його домівкою мало стати напівзруйноване помешкання. В гості на розвалини ходила Дарина Романська.
У цьому приміщенні мав би жити Дмитро. Йому 23, він сирота і має проблеми зі здоров'ям. Це помешкання йому виділила держава. Хлопець намагається облаштувати його майже рік. Говорить, тут же чимало зроблено.
У мене великі проблеми зі зором і, ну, що я фізично його не можу зробити, то приходилось наймати людей, які будували цей, заливали фундаментальну основу і відновлювали частково стіни. Нежданчик який тут був, тут була яма. Коли підняли ці доски, балки, тут була яма і, так як видно, прийшлося більш ніж 1,5 метри засипати будівельним сміттям.
Сусіди допомагають хлопцеві, втім об'єм робіт чималий.
Вони сказали, ми дали чоловіку невпорядковане житло. Ну, тобто в ньому нема води, газу, каналізації, ну, вони забули сказати, що там нема ні підлоги, ні стін, ні вікон, ні дверей, нічого взагалі.
У соцслужбах ситуацію Дмитра називають унікальною. Мовляв, отримати сироті хоча б таке житло – рідкісний випадок. Окрім того, згідно закону, ремонт отримувач має робити за власний кошт. Додають, самі ж для хлопця зробили усе, що могли.
Тобто все, що соціальна служба повинна була зробити до функціоналу, якої воно належало ті питання, вони були зроблені. Тобто це надання тимчасового проживання протягом 3 років, це забезпечення адаптації і так далі. Сторона, яка приймає, ну, цей об'єкт, приведення його до ладу за власні кошти, власної сили. Але при цьому слід зауважити, що людина не знімається з квартирної черги.
У квартирній черзі перед Дмитром ще понад 80 людей, тому зараз хлопець житло орендує. Грошей на прожиття ледь вистачає.
Квартиру ми наймаємо трьохкімнатну квартиру. Зі мною ще проживає двоє хлопців. Ну, якось ладимо.
Наразі ж у планах хлопця створити громадську організацію, аби захищати власні права та допомагати іншим сиротам. Дарина Романська, Сергій Баранюк, Олег Позняков. День за днем.